Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео я хотів би показати збірку ось цього ліжка. Це, по суті, ліжко із позаминулого відео, <clears throat> на якому я показував там деякі моменти моделювання. І там в коментарях писали, щоб я зробив відео, як збирати таке ліжко. По суті, складного тут нема нічого, але оскільки я якби прив'язувався отворами до деталей, то є деякі нюанси. Я не буду його моделювати, звісно, з нуля, тому що це займе дуже багато часу. І я не буду фурнітуру типу там гвинтів, саморізів, максилун сюди якби чіпляти, тут ще шканти. Ну, не сюди, а тобто в нову збірку, тому що це, я не знаю, на кілька годин. Ну, не на кілька, ну на більше години це точно. Я думаю, ніхто не захоче спостерігати за тим, як я це все збираю докупи. Я відкрив усі деталі, ну ніби всі. Зараз я створю нову збірку. Так, цю збірку я закрию, щоб вона мені не навантажувала нічого. Я її потім, можливо, відкрию і покажу ще декілька моментів. Так, тут, от, як ви бачите, в списку, можливо, не всі. 3, 4, ну так, 1, 2 десь дівся, значить не всі. Потім через browse ми їх знайдемо. А можливо навіть зараз, давайте краще. Так, lower footboard. Угу. Зрозуміло. Я думав, я її відкрив. Так, я забувся прикріпити цю панельку. Далі, ну я буду по порядку. І ще кілька слів зараз скажу. Так, чудово. Я нічого не натискав, але вона зразу зафіксувалася. Сама по собі. Ну, добре. Це upper footboard. Краще ще раз її закину. Далі третє left leg. І десь має бути дзеркалка. Не відкрилась. Ну, дзеркалка. Дзеркалка, як ви бачите, я дзеркалки підписую ось таким чином. Я робив відео про збірки, здається, про дзеркалки також. В нас на виробництві ми їх підписуємо ось таким чином. Тобто йде послідовність певна. 0,3, ну, це зрозуміло, це тобто третя деталь в папці буде, якщо browse натиснути, воно все буде по такій ієрархії. І от 0301 це значить, що це дзеркалка. Дзеркалиться в нас завжди від лівої деталі. Так, знову щось не те викинуло.
От від лівої ніжки в мене відзеркалена права. Далі четверте. Ця деталь просто крутиться. І враховуйте, що я це все збирав без отворів. Тобто я прекрасно знаю, що четверта деталь, саме sideboard, це бокова царга, буде, ну, якби, її отвори, якщо я її не розверну, будуть ось тут, під максилуни. Оці отвори. А мені потрібно, щоб вони були всередину, заховані. Тому я її кручу. Але, звісно, ці модельки в мене були без отворів. Я їх робив уже після того, як склав збірку. І зараз я буду збирати збірку так, як я якби не мав цих отворів. І пояснюватиму, чому я саме так збираю. П'ята деталька. Ну і як ви можете побачити, там є пониження в отворах, тому те ж саме. Я її кладу і розвертаю. Тут отвори вже спокійно можна було пробити ще до того, як збирати. Тобто деякі отвори можна робити, деякі отвори ні. В принципі, на цих царгах я робив, мабуть, одразу отвори, а потім їх закидав уже в модель, ну, в збірку, в асемблі, тому що вони не прив'язані. Прив'язані отвори на ніжках до цих отворів. Ну, я покажу, про що мова. І кілька моментів зараз я зберу. Ще кілька моментів скажу. Так, тут дзеркалку я вже витяг. Так, є. І тут, звісно, також її потрібно розвернути, тому що там є пониження, ну, циковка. Це от середня царга і дві ніжки підтримки. По суті, все. Видалим тільки те, що не зрозуміло, яким чином додалося до збірки, хоча я його не просив. Отже, у нас немає отворів зараз. Ну, тобто, уявляємо, що їх нема. Чому? Тому що отвори будуть, от як в нас, наприклад, тут, вони будуть переміщуватися разом із царгою. В залежності від того, на якій висоті я її розміщу, отвори посунуться разом з нею. Щоб цього добитися, їй потрібно отвір, ну, зайти от в Edit Part і цей отвір підв'язувати до отворів ось цих. Я робив окреме відео про це, про такі, ну, варіанти моделювання, скажімо так. І тут я це не буду вже проходити, оскільки відео просто про збірку. Просили просто зібрати це ліжко, я його зберу. Чому? Ну, було б цікаво, звісно, якби я ще зібрав і максилуни, і все інше. Там є декілька моментів, як їх якби прив'язувати. Не дуже вони хочуть. Там все, допустим, шпилька. В шпильки немає грані, до якої можна було б центровку зробити.
Хоча, можливо, я її зробив, тому що спочатку не було. Та ні, мабуть, є. <laughs> Коротше, добре, я закину кілька максимум і подивлюся, бо я вже забув. Це дуже давно робилося це ліжко. А поки що давайте його збирати. Дивимося. 25, 25 і тут 25. Отже, я їх спокійно між собою з'єдную, ну, прив'язую по співпадінню. Тут також вони мають бути, звісно ж, підв'язані. Далі. Як ми прив'язуємо їх тут? Хтось може сказати, що простіше було б по отворах. Але я ж кажу, можливо, вони будуть там по висоті зміщуватись. Тому я ось на цих деталях, якщо два рази клікнути. Ні, не хочу відкривати. Не так. Ну і чому ти мені не показуєш, де воно? Найдемо так. Ага, ось вони. Як ви бачите, ну, тут знак питання, тому що це ж збірка інша, вони прив'язані ці всі отвори до збірки. Мається на увазі, тільки в тій збірці вони будуть пересуватися разом із зміщенням якби цих деталей. Тобто зараз в цій збірці це все функціонувати не буде, їх заново потрібно прив'язувати. Це, до речі, там писала людина, ну, глядач, про те, що такі збірки краще робити через ескіз управляючий, керуючий. Тобто робиться ескіз там у трьох площинах, і до ескізу якби прив'язуються ці всі елементи. Тобто вони не зміряні, вони з синього кольору, так би мовити. Тобто всі ескізи без розмірів. Ну, можливо, там деякі моменти з розмірами, більшість ні. І в залежності від того, що ви в ескізі там які розміри проставили, ця збірка буде просто підтягуватися до нього, до цього всього. Але я не дуже розумію, як таке можна робити, оскільки коли ви перейменовуєте збірку, вона втрачає всі ці зв'язки. От як зараз у мене нова збірка, зв'язки втратилися. Ну, от я конкретно про зв'язки, як мої отвори. Тобто вони наскрізь прив'язані до деталей, а не безпосередньо зроблені в одній деталі. Тобто в даному випадку задіяно кілька деталей для того, щоб ці отвори функціонували і, ну, якби залишались на тих місцях, на яких мені потрібно. Коротше, не про це. Давайте далі спробуємо попідв'язувати це все. Я не пам'ятаю, що я робив тут. Ні, не робив. Якщо подивитися спереду. А, можливо, і так. Так робив. Ну, значить, тут Радіус. Угу. Ну, зрозуміло. Коротше, в мене тут також по ходу виріз такий самий цікавий. Так, я його не можу, поки не збережуся. Як ви бачите, знак питання. Так, цей виріз я робив також в прив'язці до ось цієї деталі. Тобто, в залежності від того, який отут радіус, якщо я його зміню, то ось цей радіус також зміниться в підтяжку. Ну, він підтягнеться. Значить, не чіпаємо. Просто натисну Ctrl-Z, мабуть, двічі. Підв'язуватись ми так не можемо. Чому? Тому що нам потрібно виставити всі деталі, а потім тільки робити такі вже елементи вирізання наскрізні, прив'язані до інших деталей, отвори також до інших деталей, тільки вже після цього це все робиться. А поки що ми зробимо прив'язочку по ширині. Знову ж таки, тут питання в плануванні. В залежності від того, як ви собі там напланували, у вас все так і таким чином і вийде. Тобто, якщо ви з самого початку, ну, робите ліжко, яке будете там редагувати, десь щось змінювати, можливо, це якийсь тільки концепт у вас в голові, який ви ще не до кінця оформили, ну, от в модель, то ви тоді так от прив'язуєтеся, дивитеся на ці всі радіуса, ну, дуги, змінюєте їх, за ними тягнуться інші деталі, і в кінечному, якби, результаті ви просто можете ці всі прив'язки скіпнути, ну, розірвати, там, я не пам'ятаю, я так рідко роблю. Ну, тут є, коротше, розірвати прив'язки. Parent-child. Ні, не parent-child, я вже забувся. Можливо, це потрібно в деталі робити. Коротше, я, здається, навіть у відео в якомусь це показував, просто наскільки рідко це все роблю. Є можливість обірвати всі прив'язки, щоб воно ніяк не відображалося при зміні якихось деталей. Наприклад, я зараз перейду в ту модель, яка в мене вже зібрана, щось поміняю, у мене в цій моделі автоматично все позміщається, але я цього вже не хочу. Тому потрібно розірвати ці всі прив'язки, але перед тим потрібно цю папочку там скопіювати, переназвати, якось перейменувати, щоб воно підтяжечку не ловило ніде. Також про це робив відео, про ці збереження всі моменти. Так, ну і далі я виставляю, в залежності від, як мені потрібно. Так. І якщо ви хочете нормально повертати в таких великих збірках крутити деталі, то потрібно ролик натискати, коли мишка знаходиться на тих деталей, навколо яких ви будете крутити. Я якось теж робив про це відео. Про інтерфейс і всякі різні такі моменти. Тут я роблю distance, звісно. Я не пам'ятаю, скільки б воно потрібно. Я роблю приблизно. Ну, от я, мабуть, і вгадав. Десь воно ніби по центру. Так, я вгадав. 150. Далі. Тут от робимо вже distance тільки десь 5 мм. Можливо, не 5. Тут виставляємо просто по співпадінню. Також ця деталька по ширині. Але нюанс. По ширині тут уже потрібно обирати цей момент, тому що ту грань я вже обрати не можу. Просто співпадіння. Основний, якби ключовий такий етап оцього всього, от починання збірки, на мою думку, це саме те, як ви виносите деталі. Якщо ви їх винесли так, як, ну, вам потрібно, правильно, коротше, то все у вас буде нормально в збірці. Вам не потрібно буде там, от як з цією деталлю, її крутити. Тобто заходимо сюди, наприклад, от обираємо цю грань, цю грань. Далі нам так не підходить, ми знаємо, нам потрібно вже якось її отак крутити, вона боком раком стає. Я цього, наприклад, не люблю. Тому я так не роблю. Я роблю збірку саме, до речі, от побіліла вона чомусь, ну, буває. Я роблю так, як простіше мені, щоб потім її не переробляти. Так, і от я зараз зробив помилку. Так вона не має бути прив'язана. Тут ніжка є для цього. І ось тут отак. Тут ми всі ніжки зараз з'єднаємо. Для цього можна перейти у Mate функцію, обрати кілька і просто пообирати всі елементи, які нам потрібно об'єднати. Так, це, здається, також ніжка. Так. Я бачу 3, а це чомусь не вибрався. 4 і от 5. 5 же? Ні, не 5, 6. 5 ніжок не може бути. 6, все є. Тут от у нас з'явилася така прив'язочка. А, ну, раніше, наскільки я пам'ятаю, воно робило їх Якби об'єднувало. Тобто тут плюсик натискаєш і там випадає, якби, їх багато. А зараз так чомусь уже не робить. Ну і добре. Як ви бачите, вони всі прив'язані по висоті між собою. Ну, конкретно тут по Y, коротше. Да, якось так. Далі тут ми зробили. Тут от цю царгочку можна також. Наскільки я знаю, вона по товщині 30 і 30. Спокійно можемо її отак в'язати по співпадінню. Далі роблю ось так. І тут от. І чому ми оце їздимо? Яка найперша деталь? Ось ця найперша деталь. Ну, зробимо простіше, одразу просто отак. Це потрібно було одразу зробити, щоб воно в лишні якісь боки <laughs> не їхало. Так, тут, здається, я не підв'язався. А, ну тут уже не... А, потрібно. Так, певно, потрібно. Ну, опустімо. І зробимо те ж саме, що для узголів'я по ширині. Ну і це, по суті, майже все. Тут от вони ці... Блін, не попадаю. Кілька елементів мають бути також на одній висоті, звісно. Не ця. Ось ця грань. Тут також підв'яжемо. І ось тут ось так. Майже все. Тепер ось цей елемент. Так, щось воно тут не... Ага. Ось сюди. А, ну і ось цей елемент по ширині також потрібно в'язати. Він трошки менший, там є зазор. Щоб він не заважав збірці. Ну, при збірці не було проблем. Він робиться на міліметр менше, ніж вся ширина. 2013, а тут у мене 2014 виходить. Так, і.
Угу. Так. Давайте. Спочатку прив'яжемо це, потім я трошки подумаю, бо я вже забувся, <laughs> як це все правильніше скласти до кубки. Так, туди вона вже не поїде. Далі ми робимо. А ніжка, ага. Ту ж саму прив'язку 5 мм. Готово. Тут зміщуємо так, як нам зручно. Далі по висоті ще ці два елементи. Ну, по цих гранях. І далі, по суті, вони повинні бути так само рівно із цією деталлю. Ну, не обов'язково, вони можуть бути нижче, але не вище. Вище вони не мають бути. Ну і отут давайте зміряємо. Якщо натиснути на ось це ребро, ми бачимо, що довжина 31. Якщо натиснути на це, ми бачимо, що тут 30, тобто також або ось так, або по ширині. Ну тут ближче, наскільки я так бачу, це оптимальніший варіант. Замість того, щоб от між цими ширинами робити і прив'язочку. Вона, ну, ця деталь легко має заходити і просто от зайшла, скрутилася і все, забулось. Далі залишились ці елементи, які дугою вирізані, фрезеровані. Їх потрібно зафіксувати також. Як ми це зробимо? По суті, ось так ми це зробимо. Так. Ребро. Зараза, промахуюсь. Коротше, натискаємо Е букву, і це вмикає фільтр по ребрах. І я тепер уже не промажу. Так. Одне і друге. Далі я роблю distance. Не знаю, скільки там. Зараз ми будемо це перевіряти емпіричним шляхом. Ай, блін. От ніби й не промазав, але от якщо промахнутися, як захочеш, так ще й не зробиш. Коротше, я, скоріш за все, десь промахнувся, і в мене мишка, курсор або програма так подумала, що курсор не там, де треба. Ну, от, хоча зараз я і не промахнувся, але вона улетіла. Це таке трапляється, коли неправильно обираєш елемент. Я так здогадуюсь, що якщо відтиснути якби фільтр цей, ну так, як ви бачите, вже все чітко.
А от з фільтром бувають промахи. Ну, коротше, оберемо одне і друге, і зробимо також 50. Це не остаточний варіант, тому що я не пам'ятаю, скільки я робив. Знову натисну Є, щоб зняти фільтр. Ага, тут у мене, здається, по низу вже прив'язка. Яка прив'язка? Тут це ж деталь, яка зафіксована, тобто вона найперша. Ця деталь друга, і вона вже зафіксована, оскільки вона до неї прив'язана. Ці деталі от пересуваються ще. В даному випадку ми просто прив'язуємо ось це до ось цієї грані. І, по суті, все майже фіксується, крім узголів'я. І от я вже бачу, що 50 нам не подобається. Там должно бути десь 48, ні, 47 або 46. Коротше, відкриваємо Maze, дивимося на наші останні два прив'язки Distance, робимо 45. І тут робимо 45. Так. Якого? 45. І тепер я вже бачу, що наше скруглення не заважає. Так воно і має бути, по суті. Далі залишилися ось ці елементи. Зараз так виставимо приблизно. Угу. Ну ні. Тут більше. Угу. А наскільки більше? На 2,5. На 2,5. Візуально я його просто так передвину трошки. І зроблю те ж саме тут. Distance, значить 100. Ніби ок. Будемо вважати, що ок. Дивлюся по розмірах, ну, в смислі по отворах. Так, все чітко, але тут я опускав нижче. Тобто можемо... Воно нам нічого не дасть, оскільки я ж не роблю, щоб воно співпало. Але вже так подивлюсь на 5 мм. Ну, не знаю, я б зараз робив би, в принципі, його впритик до скруглення. Коротше, не суть. Отже, ми її зібрали. Дивимося, що в нас ще не зібрано, а не зібрано, не прив'язано в нас ось ці деталі не прив'язані. Та ось так просто виставляємо. 450.
І 450. Також всі деталі, вони дають нам напрямок, ну от як ви бачите, мабуть, 460. Вони дають нам, як не напрямок, а місце показують, де будуть отвори, ось на ці деталі. Тобто, зі зміщенням ось цих ножок, ось ці отвори також будуть зміщуватись, тому що вони прив'язані до ось цих отворів. Я думаю, зрозуміло. Це те, про що я говорив на початку. Тут єдине, що... Ну ось ці елементи... Вони прив'язані так, до цих. Ці елементи можна копіювати одразу, ну, тобто робити отвори. І як ви бачите, ось ця деталь також має від них посилання. Ось вони, ці отвори. Так. От. Тобто вони прив'язані до цих отворів. Таким чином. В принципі, це все. І що я хотів ще сказати. Я б зараз робив це ліжко трошки по-інакшому. Точніше, не робив, а збирав би. Я б зараз збирав його узголів'я окремо, як окрема збірка. Узніжжя окремо, як окрема збірка. Там уже вкидав максилуни. Ця деталь також, до речі, вона в мене не прив'язана. Ну, дивимося по мінусах. Якщо мінусів немає, все ок. Зараз немає. Максилуни вкинув би, там саморізи сюди. Ну, тобто я зробив би збірку узніжжя, збірку узголів'я, потім збірку із саморізами, ну, з шурупами бокової царги одної, другої, ну, ліва, права. А ну, в даному випадку можна ж дзеркальнути її, в принципі, спокійно. Навіть ні, навіщо дзеркалити? Тут одна, я ж її просто розвертаю. Так, я просто розвернув би, закинув би одну збірку, розвернув би іншу, закинув би з цієї сторони направо. І так само зробив би збірку ось цих моментів. Тут ще гвинт. Тобто в мене б дерево побудови виглядало б не так, як ось тут воно виглядає. Я коли вже зібрав це ліжко, я потім зрозумів, де моя помилка, що так краще не збирати. Як ви бачите, дерево побудови дуже складне, і я сюди вже навіть додавав папки, в які скидав фурнітуру. З одного боку, зручно тим, що в мене собі фурнітура в папочках. Тобто я там відмітив Add to new folder, додав ці всі елементи, які мені не потрібно, щоб я їх бачив. І воно набагато зменшилось. Але мені б не потрібно було б робити взагалі ніяких папок, коли б я зробив би окрему збірку одну, другу, третю. Ну, можливо, я в тих збірках вже і робив би якісь там папочки, окрему фурнітуру туди всю заносив, скидав.
Але, ну, зробив вже як зробив. Таким чином. Чому я зробив би зараз уже так? І на виробництві, звісно, фурнітуру ми не закидаємо. Це, я думаю, ніхто не робить. Навіщо? Це нікому не потрібно. Я робив те ліжко, ну, просто для себе, коротше. Це, ну, просто захотілося мені її зробити з фурнітурою, з усім. Я на нього креслення робив. Таке. Коротше, в цьому відео ми зібрали таке ліжко. Хтось збирав зі мною, ну, навряд, тому що у вас немає такого ліжка. Якщо хочете, я можу, напишіть в коментарях, я закріплю посилання на, ну, закину на Google диск і додам туди те ліжко, це ліжко з усім, коротше. Просто з усім. Якщо вам потрібно попрактикуватися у даних, ну, в таких збірках. Так, ну і це все, в принципі, що я хотів показати в цьому відео. Про збірки сказав, я б зараз робив би це все окремими підзбірками, тоді закидав би це в основну збірку. Тобто я б не робив би такі масивні нагромадження елементів, тобто багато елементів, які потрібно збирати, у вас там чи камера полетіла кудись, чи ще щось, ну, незручно. Простіше, як на мене, все ж таки зробити підзбірку одну, другу, третю, четверту, тобто тут було б 4 підзбірки, одна з яких просто розверталась би. Я б закинув їх 5 штук сюди, швидко попідв'язував би, і все. Дуже зручно, як на мене. Дякую за перегляд, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вмикайте дзвіночок, поширюйте, пишіть коментарі. Це все дуже допомагає просуванню моїх відео і розвитку каналу. Тому зробіть це. Вам не складно, а мені дуже корисно і каналу. До зустрічі в наступних відео.